Доброго дня, в етері Софія. Хочу а, зробити зараз розклад, просто інтуїтивний. Шукаємо відповіді, да? То давайте запитаємо у колоди. Ви зараз можете про себе або пошепки назвати своє ім'я. А, колода – це метафізика, да? Це все працює таким чином, ви отримаєте саме для себе підказки. А, і дивіться, як ще можна працювати з розкладами, з будь-якими. А, ви можете їх дивитися в різний час. Один і те ж, і те ж самий розклад дивитися в різний час і в різному, наприклад, настрої. Да? І тоді ви будете слухати і чути кожного разу щось нове для себе. Повірте, це так працює. То давайте зараз запитаємо, про що нас хочуть попередити янголи. Які важливі події вони нам хочуть висвітлити, да? І який розвиток подій нашої долі буде найближчим часом. І так, про що нас попереджають янголи? Перше, це в нас справедливість. Перевернута. Дивіться, янголи кажуть, що е, можна потрапити під вплив людини якоїсь з влади або, не знаю, з юридичної якоїсь сфери. А, можливо, людина буде зловживати владою, ну, якщо то не ви, да? Може бути навіть розлучення, а, якась нерозумна поведінка, безкомпромісність, несправедливе покарання, програш в суді, сварки. Окей, король жезлів. Зараз ми подивимося, що нам допоможе. Це, ця карта каже про, про чоловіка, котрий має статок та владу, але він дружньо до вас налаштований, готовий допомогти вам або грошима, або порадою. То подивіться, до кого ви можете звернутися. А, так. Дивіться, якщо тут негативні карти поруч, да, то ця карта за, каже про суперника, але він чесний і гідний. Він чесний суперник і гідний, то з таким все ж таки можна і розмовляти, да, про щось, якось е, шукати якогось компромісу, наприклад. От. А, якщо, дивіться, якщо ви жінка, котра дивитеся, то ця карта каже про друга, котрий готовий вам допомогти. Тут про, карта каже про справедливу та благосну ситуацію, про гарні новини все-таки, про спадщину або про фінанси, про успіх задуманого підприємства, Про просування по кар'єрі легко. Да? То якщо у вас була така ситуація, то зараз вона буде виправлятися. Якщо ви зараз в цій ситуації, в такій, да, то у вас точно є людина, котра вам готова допомагати. Просто зверніться до неї, знайдіть, подумайте. Дивіться, звертатися за допомогою то не є слабкість, не треба, не треба того, ну, боятися або стидатися, да? Тому що доля не просто так нам дає таких людей, котрі нам можуть допомагати. А, тут про що каже, дивіться, про слабкість, про нерішучість, програш. Якщо ви не звернулися, да, тут про від, е, якийсь застой, а, можливо, зустріч навіть з людиною, з котрою ви не хотіли б зустрічатися. Давайте зараз запитаємо, про що це? О, про що це? Як вийти з цієї ситуації? То, що попередили, то добре. Вже ми знаємо, що є людина. Да? Можливо, це ви така людина, котра любите все по закону і бачите навколо вас якісь. Як вийти, давайте запитаємо, як вийти з цієї ситуації, що допоможе? Благоприятно вийти з цієї ситуації. Що допоможе? Що нам допоможе? Що нам ще допоможе? І так, вау, вау. Пажі та й рицарі, да? Паж кубків. І так, паж кубків е, каже нам про зустріч все ж таки з якоюсь капризною молодою особою. Можливо, котра, котра здатна на, ну, в такій позиції карта каже, що ця особа здатна на зраду. Да? То, можливо, у вас ще нема такої ситуації. Подивіться, що у вас поруч відбувається, хто там... Тому що така особа, вона буде, знаєте, так лестити вам. Тобто, як ви можете таку основу, особу розпізнати? Вона е, здатна на лестощі, да? То її така стратегія через лестощі, вона заходить, ну, в, в довіру, в стосунки до людей. От, а далі про що це каже? Тут можуть бути і шахрайство, і обман, да, уловки з боку інших людей. А, Можливо, у вас є якісь, дивіться, ще подумайте, як вийти з ситуації. Можливо, у вас є якісь е, негативні ваші е, звички, котрі вам не дають просуватися. І ви можете, дивіться, якщо дивитись на, на карти, котрі вже прочитали, да, а, про що це може казати, як може програтися. Ви можете за тих звичок потрапити в ці негативні, да, де буде суд, і де буде знову таки суд, да, можливо, якісь дії, або хтось вас там кудись позвав, не знаю, там пішли там в карти грати, да, то незаконно десь, або ще щось. Да. От, то подивіться, які у вас звички, або, можливо, не знаю, там купляєте якісь, да будь-що, якісь наркотики, да, от, і за того можна потрапити, ну, під закон. Да, можна просто вляпатися. І так, паж мечів.
Про що він каже нам, перевер... не перевернути? А, якісь про погані новини, про плітки, про хвороби, про віроломство, про зради, знову такі. Можлива зустріч опять з молодою особою, котрий всюди сує свого носа і може вам зробити, ну, погане тільки тому, що він вам заздрить. То що допоможе? Треба виявити оцю особу в своєму оточенні. Якщо у вас ще не пішло все під а, а, відкос, да, то треба зараз розібратися. Значить, відлучити таку особу від своїх справ. В як, ну, тим паче, якщо там бізнес, наприклад, да, або ви чимось, не знаю, чимось не дуже законним там займаєтеся, да, і плюс до вас прийшла така особа, то від неї не буде вам користі ніякої. Якщо ви вже чимось займаєтесь, ну, займайтесь принаймні хоча б самі, да? А, не розповсюджуйте те і не треба довіряти якійсь, ну, такій, такій особі, да? От. Тут каже, що тримайте свої таємниці і плани при собі. Розумієте? Тримайте таємниці і плани при собі. Подивіться, хто до вас зараз під, <laughs> під, ну, підлизується, скажімо так, да? Хто хоче бути з вами поруч, і ви, можливо, і, і не дуже розумієте, що це так людина отак раз, і прям е, усе кохання на мене. От, тут знову таки, дивіться, вона підтверджує про неприємності, про сварки, про розлуку, про якісь сльози і втрати, про небажання приймати відповідальність або якісь рішення. Да? От, то і про, знову таки карта каже про ненадійну людину, котрі, ну, котра всі свої дії вона спрямовує тільки на те, щоб е, розпалювати сварки та інтриги. Зрозуміла, що вам допоможе? Вам допоможе те, що ви позбудетеся від такої людини, тому що це ви, да? Або це та людина, до котрої ви можете звернутися по допомогу, вона у вас є. Тут одна гарна карта. Бачите, який розклад? Добре. Давайте запитаємо. Добре, якщо ми е, прибере, приберемо цю е, людину, молоду особу якусь, неважливо, то люди, е, хлопець або дівчина, якщо ми приберемо, як, який буде вихід в цій ситуації? Якщо ми приберемо, що буде? Чи буде покращення, чи все одно нам треба щось втратити, бо то такий у нас процес зараз, ну, по, по життю, да? Запланована, скажімо так, втрата, бо зараз час очищення. Пам'ятаєте про Сатурн, да? Я постійно розказую, щоб люди не Не впадали у вічі від того, що у всіх щось десь відчищається, забирається і так далі. Ну, це такий процес очищення ще буде три роки тривати, так що готуємось. <laughs> Просто, бачите, треба прислухатися і, і робити висновки, і робити дії, бути рішучими. От, і так, якщо ми приберемо з нашого оточення таку особу, що буде? Що буде тоді? Колесниця. Колесниця. Що тоді буде? Порожні поради, слабкість, сварки, руйнування планів. А, тут взагалі ще в такій позиції вона і про війну каже, да? Що буде, що буде, то, то це вже все відбувається в нас. Що буде? М-м, що буде? Добре. Добре, це в нас відбувається, окей. Це в нас відбувається. Що робити? Давай, дайте пораду. Ну, що робити? Хочемо без війни, хочемо екологічності, хочемо гарного життя. Дайте пораду, як вдіяти. Що, що врятує ситуацію? Що врятує ту, ту людину, котра дивиться це відео? Який же ж є вихід? Спокійно. Не, не, не випригуйте. Я теж трошки знервувалася. Ну що ж такий розклад? Що буде? Будь ласочка, що буде? От, вони все одно отак оптом виходять. От, що буде, да? І так, вісім жезлів. А, дивіться, оце тільки вам сказала про Сатурн, і це ця карта, вона Сатурн, Сатурн, е, енергія Сатурна ця карта означає. Вам гарантовано успіх, якщо ви будете йти в ногу з часом. Буде розвиток одразу в декількох е, ситуаціях. Навіть е, тут і мандрівки, успіх в бізнесі, в особистому житті, символізує рух з любов'ю, е, якусь швидкість, раптовість, да? Тобто просування, круте якесь буде просування. Так, колесницю ми поки сюди покладемо. От, і так, що буде ще? Десятка мечів. Про що вона нам каже? Тут можуть бути там ненадійні відносини якісь з друзями, да? Ну це вона скоріш підтверджує те, що от про наших, про наших друзів тут. Ну, дивіться, це карта переможця. Все одно, що буде? Буде перемога. В ітогі буде перемога однозначно, тому що це про перемогу. От, тут про отримання вигод, вигоди, про успіх, але якщо ви будете проявляти рішучість і наполегливість, тобто, да, Якщо ви все-таки приберете негідних людей зі свого оточення, це, можливо, не одна навіть людина, да? Але, наприклад, людям іноді невдобно сказати, що я з тобою більше не хочу спілкуватися. Да? І не треба виправдовуватись, чому. Ви маєте право обирати своє оточення. От. І тут, бачите, все, Сатурн вийшов, він каже, або ти прибираєш, да, на тобі, дивись, скільки інструментів, тобі є чим розігнати усіх, усіх ворогів. Інакше буде війна, да, ви бачили, інакше буде війна, і вона буде тривалою, тому що, а, тому що це а, старший аркан. Старший аркан – це дуже тривалий час. Зрозуміла? То все-таки у вас буде перемога. Карта вам каже, ви зможете втілити важливу частину свого задуманого якогось підприємства, не дивлячись на жорстоку конкуренцію. Да? Це можуть бути конкуренти у вас, наприклад, в роботі можуть бути. Да? Люди підходять, вони через лестощі в ваші справи залазять, потім перевертають все і йдуть далі, бо про віроломство і там попереду казалось і так далі. Тож я вам бажаю, любі друзі, я вам бажаю все ж таки перемоги. Да? Але не про рішучість, пам'ятайте, про рішучість. Значить, передивіться все своє оточення. Якщо хочете, щоб війна взагалі скінчилася на всій землі, то треба не починати війну в своїх, спочатку в своє, в своєму особистому житті. Добре? З вами була Софія на зв'язочку. Запрошую на індивідуальні консультації з повагою. До побачення.